Ще з'явився такий от кров з молоком, радник мера, колишній також правоохоронець Вдовіченко Віктор Вікторович. Він купив Mercedes-Benz собі, правда, шостого року випуску за майже чотириста тисяч гривень, він радник Плетньової. Ну, що цікаво, цей Віктор Вікторович, він позиціонує себе, що він відстоює інтереси ветеранів, але жодного разу не підіймалось питання, щоб виплачували тим, хто йде на фронт, вперше служити Збройних сил, чи хто загинув, гроші їх сім'ям, взагалі Умань не плачує ні копійки, на відміну від інших міст України. Але ж він для інших цілей, він забезпечує безпеку Плетньової. До речі, коли, от запам'ятайте моє відео зараз, коли почнуться вже політичні процеси після перемоги, цей Вдовіченко почне рвати на себе рубашку, що він там за військових, то чому йому він радник сплачує якісь зарплати, а інший військовий навіть ні копійки не отримує, хто йде на передок? Ну, одразу згадується анекдот, що маршалом не станеш, бо у маршала є свій син. Да? А генералом, може, і станеш. Так тут, ну, він не відстоює інтереси ветеранів, він відстоює інтереси банди, зокрема особисто Плетньової.